Всім привіт, друзі! В цьому відео поговоримо за посуху, тому що є що сказати. І в нас уже достатньо змінилась погода. Ви, напевно, здогадались, що на півночі почалися дощі. І це дуже круто, тому що ми зараз масово почнемо насаджувати розсаду. Це перше, друге, менше її треба поливати, буде більше часу на копання. І можна буде зайнятися якимись своїми справами, тому що полив з'їдав дуже багато часу. А ви напишете, от скільки у вас дощу не було, чи взагалі він був, тому що у нас ось останні два дні непогано заливає. Ось така от туманно похмура погода, гарна погода для рибалки. Ну, в принципі, я сьогодні на неї і їду. Це вирішив сьогодні от заскочити на ділянку і глянути, от, чи о, хоч промочило землю, тому що ну, це страшне, що було. Ось давайте подивимось, де я знімав агроволокно, яким я окутував розсаду, тому що це повністю буду зводити, тут вже третій рік вона буде, вона мені не потрібна. Дивіться, що було. Ось аж ґрунт потріскався, бачите? Така була засуха стояла, щоб потріскався просто ґрунт. Я не знаю, як вона не погоріла, ця полуниця, вона вижила, і це лишній раз підтверджує, що на півночі України можна вирощувати полуницю без капельного поливу. Дивіться, бачите, оце так ґрунт потріскався. Трошки вже просто його залило, він трошки вже його позамивало, ці тріщини, бо тут просто таке було, як от, знаєте, є така, а бувало там чи пустеля, дивишся на відео, чи ще щось таке потріскане, все там, як ото солончаки і так далі. А, тобто тоді там на відео видно, що ну, дійсно там висушило все, що можна. І тут таке саме було в городі. Я вже боюсь представити, що було там вище. Місцями навіть мене трошки кущів, я бачив, пропало, тому що грядки були наверху. А тут низина була, тут трошки врятувало все-таки, тут трохи волога була, але на такий кущ треба було тоді літра води. Я не знаю, де вона брала вологу. Можливо, полка вистояла завдяки тому, що її дуже масивний корінь, ну воно видно по кущу. І він виходить, проріс так глибоко, що там була волога. Може, по цій причині вона вистояла. Тому от засуха дійсно стала сильна. У нас приблизно десь, може, місяця три не було нормальних дощів. Я навіть на пальцях однієї руки можу порахувати до цього дня, скільки у нас було дощів. Це був липень, кінець липня, а завжди перехід з липня на серпень у нас на Поліссі буває, ну, трохи йдуть дощі. Буває заливає, що гниють помідори, буває не заливає. В цьому році не заливало. А потім у нас десь на початку, навіть в десятих числах серпня був один непоганий дощ, теж там один день він пішов, промочив трохи розсадник і все. А такі ділянки він, ну, грядки не промочив. Там було чисто для пагонів був такий дощ. Ну і ось зараз почалися у нас дощі, тому що вже пора, якби середина жовтня майже.
Зараз ходимо туди, де помідори вже пройшли. Бачу, батя до базара готується, щось там. Виносять з теплиці. Рижий кот, іди сюди. Ось я зараз вам покажу, де пропала полуниця. Ось трошки тут припало, пропало. От погоріло просто, бачите? Тому що була сильна засуха. Агроволокно потріскалось, воно хоч трохи якось тримає вологу, агроволокно все-таки, як показує практика. Воно саме тут посаталося і все. І вона не вистояла. Тут у нас була ханей, трохи квіки, трохи сандри. Пегас вистояв. Бачите, трохи його підсушило, але він вистояв, Пегас. В принципі, полуниця посухостійка. Тому хто там в майбутньому думає собі розводити полуницю, то Пегас я рекомендую як полуницю вирощувати. Я це ще бачив, от ще давним-давно я помітив, що були такі сильні посухи, а йому нічого не робиться. Взагалі. Бачите, він навіть на горбу, ні один кущ не пропав. Ну, трошки листя повідмирало, зараз ось дощ пройшов, він промочив, то Пегас візьме. Буде, надо буде потрібно трошки буде листя це все пообрізати, сухе, і грядку підготувати вже до зими, хай вона така буде. Чи може навіть так і залишу, щоб воно, ну, теж впливає а, кількість листя на морозостійкість, тому що якщо воно буде голе стояти, то теж буде проблема. По цій причині в цьому році, от я згадую всі продажі, да, то хто садив пізно картоплю, не наросла. Ну, багато у кого не наросла. Не скажу за всіх, але в більшості картопля не наросла. По цій причині вона зараз коштує на базарі двадцять гривень. Тому що, по-перше, там пізно садили в травні місяці, а хто в травні садить на Поліссі, це якщо він попадає на засуху, нічого не буде. А вона тоді саме почалась, коли вона почала нав'язуватись. А з огірками в цьому році у нас теж ціна хороша була, п'ятдесят-шістдесят гривень. Ну, це буде пізніше, я таке от підготуюсь до цього відео, вам розповім, от який був сезон, що було в тренді там, а, по якій причині. Так, ну так скажу в трьох словах, що огірки теж в цьому році були дорогі, тому що сушило. А, пізно посадили, у когось погнили, тобто, ну, не шибко було багато огірка. Ну і плюс багато хто побачив в тому році, в двадцять третьому, що він коштував десять гривень, плюнули, на що воно мені потрібно, і в цьому році він дуже швидко скаконув. Ну і навіть така була посуха, що тітка Галя поливала кабачки на продаж. А, тому що там геть таке вже її сушило, а вона ще любить так от дерев там по кругу понасаджувати, вони там, ну, сушили страшенно. Я це навіть бачу по розсаднику, якщо не було, нема дождя, от дивишся по розсаднику, і де стоять ця шовковиця, вишні там і так далі, воно так там сушить, що просто не передати словами. А, тому у нас було з, з вологою достатньо таки важко. Я вже уявляю, що робилось на півдні. Я так заходив, синоптик дивився там по містам Кривий Ріг, там, Одеса, так далі, то там, ну, тридцять вісім сорок, причому стабільно було, дивіться, так днями, там вночі двадцять два. Тобто я не знаю, як там люди викручувалися, у кого не було полива, у кого був дефіцит, чесно кажучи, я думаю, в більшості, хто там полуницею займався, отак як ось у мене, то там, напевно, нічого не залишилося. І ті дощі, я не знаю навіть, чи коли вони в їх будуть. А ви можете в коментарях написати, в якому регіоні зараз ідуть дощі. Тому що в нас зараз пішли, в нас зараз пішли, і в нас масово зараз вже почалися гриби. Ось е- і Богдан був назбирав непогано, і тітка вже моя їздила, збирала на продаж. Тобто я не їжджу на таке, тому що я на рибу хочу поїхати. В цьому році і так помічника найняв, щоб він мені допомагав, щоб трошки поїздити на річку. Тому що в тому році в мене цього не було. Ну, а так, якщо взяти, наприклад, ситуацію, всю підсумувати по полуниці на цій ділянці, то дев'яносто п'ять відсотків всієї полуниці вижило після засухи, це хорошо. А, ну, на той рік буде менш понятно, але все одно ніхто її поливати не буде, отак вона буде садитися. І треба буде знайти якісне агроволокно, тому що якби воно не посадилось, ця полуниця б вижила. Воно все-таки трошки затримує вологу, там роса, там стикає, там, ну, воно працює, повірте. Бо тут, де ось, наприклад, якісне агроволокно, да, то не один кущ не пропав, хоч вузька грядка, вузька грядка сушиться сильніше. Ось де йдемо по Азії, це була двохрічка вже, і теж будемо знімати агроволокно, тому що на третій рік її, а може і залишу на третій рік, вона, в принципі, непогано родить. То, ну, нормально. Тут трохи не встигли пополоть розори. Ну таке, друзі, роботи трохи мені на осінь є. Я задоволений, що почалися у нас дощі, тому що я вже думав, їх не буде в цьому році, чесно. А чи будуть вони далі, це питання некоректне, прогноз буде теж некоректний, тому що ніхто не знає, чи будуть вони далі. Ну, по суті, у нас ось, якщо вони вже в жовтні почалися, то я думаю, вони в листопаді будуть. Якою буде зима, сніжною, не сніжною, теж питання. Бувало таке, що як от е, е, там високосний рік, високосний рік, то зима бувала не сніжна. І бувало таке, що навіть рання, це був, це був, був перехід з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте у нас на півночі, що вже на початку там квітня я вже всю полуницю обробив. Там тридцяте березня я вже повним ходом нітроамофоску попідсипав, почистив все від хруща навіть, тут сезон був набагато раніше. Зима була не сніжна. Тому от осінні дощі, зимою сніг теж важливий для культур, тому що якщо земля не набереться вологи, потім приходить знову засуха, це буде важкий достатньо рік. Достатньо важкий, а чи будуть і дощі літом, ніхто не знає. Тому що зараз у нас в Україні погода змінюється, і щоб колись от на Поліссі така засуха була, то, напевно, там старожили такого не пам'ятають. Ну, було таке, я теж таке пам'ятаю. Ну, що прям така, там, три місяці, ну, вибачте, такого я теж не пам'ятаю. Змінюється клімат. А, тому далі я не знаю, що буде, чесно кажучи. Вирощування стає достатньо такою авантюрою. Особливо без капельного поливу, як у мене. Ну, а ви можете написати свої думки в коментарях і от поставити цьому відео лайк. Всім до зустрічі!